Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень вивчених букв, словникові вправи, скоромовки, опрацювання тексту «Фунікулер у Києві». Тренажер для розчитування буква Ф. Прочитайте слова. Відкрийте у підручнику сторінки шістдесят чотири шістдесят п'ять. Послухайте скоромовки. Марія Павленко. Фотографування. Білочка руда позує. Сойка цок фотографує і наказує: сиди, головою не крути. В мене фотоапарат для слухняних лиш звірят. Ось ілюстрація до цієї скоромовки. Білочка, яка позує, і сойка, яка фотографує.
Тамара Коломієць. На майдані, де фонтан, у футбола грав фазан. Був би класний футболіст, заважає пишний хвіст. Ілюстрація. Фазан грає у футбол біля фонтана. Діти, прочитайте ці скоромовки іще раз, а потім оберіть одну скоромовку та потренуйтеся читати її швидко. Зупиніть відео. Прочитай. Давайте разом. Фастів, Івано-Франківськ, Мерефа. Яку особливість ви помітили? Так, ці слова написано з великої букви. Це міста України. Які ще міста України ти знаєш? У якому місті, селі живеш ти? Що тобі про нього відомо? Слово у слові. Давайте пригадаємо, є слова, всередині яких заховалися інші слова. Перше слово – фломастер. Фломастер. Яке слово в ньому заховалося? Правильно, мастер. Світлофор. Світло. Фізкультура. Культура. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Розгляньте світлини. На них зображено фунікулер. Фунікулер – це залізниця з канатною тягою для перевезення пасажирів на крутих підйомах і схилах. Послухайте текст. Фунікулер у Києві. Над стародавнім Подолом і сивим Дніпром височіє Михайлівська гора, одна з найвищих точок Києва. Важко було дістатися пішки на цю гору, тому відкрили перший електричний підйомник. Називається він фунікулер. Фунікулер – це вагон на канатах. По рейках він рухається крутим схилом угору. Він піднімається від Поштової площі на Подолі до Михайлівської площі в центрі Києва. Кияни і гості міста залюбки користуються цим незвичайним видом транспорту, піднімаються по крутій Володимирській гірці й милуються краєвидом на річку Дніпро. А ще люблять тут фотографуватися на згадку про Київ. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Зупиняйте відео. Просте. Про що йдеться у тексті? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, у тексті йдеться про транспорт. Інтерпретаційне. Чим славиться Київ? Творче. Звідки найкраще видно краєвиди міста? Оцінювальне. Чому люди піднімаються на Володимирську гірку? Практичне. Чому ви порадите друзям відвідати Київ? Давайте почнемо читати текст разом. Над стародавнім Подолом і сивим Дніпром височіє Михайлівська гора, одна з найвищих точок Києва. Далі дочитайте текст самостійно. Зупиніть відео. Вправа продовж речення. Зупиняйте відео, коли будете відповідати. Одна з найвищих точок Києва. Перший електричний підйомник.
Залюбки цим транспортом користуються. Люди піднімаються по крутій Володимирській гірці та милуються краєвидом. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.